Вітаємо вас на поєдинку дев'ятого туру Національної ліги майбутнього Ю чотирнадцять між Рухом зі Львова та Лівим берегом із Києва. І традиційно переходимо до складів команд і починаємо із лівого берега. Номер вісімдесят третій Матвій Бровченко, номер шістнадцятий Леонід Мельниченко, номер двадцять другий Артем Іващенко, номер четвертий Данило Філоненко, номер третій Лук'ян Чабаненко, номер восьмий Арсен Тополян, номер вісімнадцятий Вадим Кучер, номер сімнадцятий Ярослав Петровський, капітан команди, номер двадцять перший Родіон Лісовський, номер десятий Артем Троценко і номер одинадцятий Даніл Чечель. Ну і давайте до Руху швиденько перейдемо. Номер перший у воротах Владислав Сорока, номер двадцять сьомий Даніїл Гученко, номер сімнадцятий Назарій Безубчук, номер другий Арсеній Корнелюк, номер дванадцятий Мартин Ляховський, номер восьмий Арсен Алексенко, номер дев'ятий Назар Берун, номер десятий Матвій Бутрин, номер одинадцятий Марк Снурніков, номер тридцять п'ятий Максим Фененець і номер тридцятий Данило Оліарник. Ми є все-таки вболівальники лівого берега. Ну і спостерігаємо за атакою господарів. Активно вони розпочали. Знову Бутрин із м'ячем пробивав, але влучив у суперника. На підбиранні зараз Берун. Берун віддав передачу на Фененця. Фененець прострілює до штрафного майданчику. Удари! Це гол від Данила Оліярника уже на третій хвилині. Ну, на четвертій хвилині цього поєдинку Данило Оліярник забиває. І так, а може бути у лівого берега. Лісовський з м'ячем. Лісовський віддавав зараз далі на Чечеля, але невдала передача. Чечель також один з найкращих бомбардирів Національної ліги майбутнього Ю чотирнадцять. У нього п'ять голів було до старту цього поєдинку, але зараз Фененець уже у штрафному майданчику. Фененець віддає знову на Оліярника. Оліярник пробивається. Дубль. Дубль від Данила Оліярника. Яка ж помилка від Матвія Бровченка, здається, і здавалося, що голкіпер все забирає цей м'яч до рук, але ні. Не зумів Бровченко зіграти. І на шостій хвилині поєдинку Оліярник забиває другий гол. І обережно Філоненку грати, не фолити. Атака Руху триває зараз, і ось лише зараз лівий берег зумів відбитися. Іващенко із м'ячем віддавав передачу не точно. І знову на підбиранні рухівці ще одна непогана передача, удар, але який же невдалий удар від Беруна. Точніше, на лінії воріт Бровченка. І ось можна розігрувати. Берун пробиває! три нуль. три нуль на дев'ятій хвилині цього поєдинку. Лісовський. Є Олексенко. Олексенко отримує цей м'яч, віддає одразу на Фененця, обігрався із ним, знову Олексенко із м'ячем. Бутрин, Бутрин, Бутрин пробиває здалеку! Який сейв зараз від Бровченка, але Academy T V і на Національній лізі майбутнього. Пишіть у чаті до трансляції, за кого вболіваєте. Ну і нагадую, один два працює, один за Рух, два за лівий берег. І знову Фененець виходить сам на сам, практично Фененець перекидає Бровченка і чотири нуль! чотири нуль! Боже ж ти мій, що відбувається у цьому епізоді? чотири нуль, і це дев'ятнадцята хвилина, вже майже двадцята. І забиває Максим Фененець. Непогано Бутрин, Бутрин із м'ячем.
І ось тут на лівому фланзі Снурніков. Снурніков навішує до штрафного. Тут Оліярник приймає, розбирається, Оліярник пробиває, але не вдалося йому пробити. Але як же красиво він намагався обіграти там Іващенко, здається, на третій позиції у них п'ятнадцять балів. Ну і у Карпат чотирнадцять, як і у лівого берега, але Карпати вище знаходяться за різницею забитих і пропущених голів. Ну, про це зараз поговоримо. Фененець знову у штрафному майданчику. Фененець віддає на Оліярника. Оліярник обігрує Бровченка і робить рахунок п'ять нуль. Це не вигаданий якийсь сценарій фільму, друзі, не новий Гаррі Поттер, це просто вкотре зараз забивають рухівці у ворота лівого берега і п'ять нуль. п'ять нуль. Снурнікову центр завантажував, але там Перуна і Оліярника не було у цьому епізоді. Ось зараз, можливо, Чечель відіграє на Петровського. Петровський повертає на Чечеля. Чечель непогано пробиває Чечеля, але на місці Владислав Сорока і займає передача на Оліярника. Оліярник на Перуна, і Перун на Фененця закидає непогано. Фененець із м'ячем. Проти Фененця там зараз Чабаненко, і Фененець залишається. Тягне, тягне тридцять п'ятий номер м'яч проти Філоненко. Зараз удар, стійка, добивання, і Оліярник забиває хет-трик, але положення поза грою. Офсайд. Першого абсолютно без шансів для лівого берега. Дуже важко пригадати якісь моменти саме у киян. Ну, можна згадати, як Данило Філоненко намагався за Федорець закинути тоді ще Сороці, але вже після цієї атаки Оліярник пробиває. І знову Бровченко на місці. І в першому таймі Рух повністю переважав суперників, тому і не даремно, що покинули гравці, зокрема, які були на жовтій картці, і Ляховський, ми про нього згадуємо, він жовту картку отримав. Ну і Оліярник поки що на полі залишається. Чечель із м'ячем. Чечель намагається обіграти зараз Корнелюка. Обігрує його Чечель. Ну варто було пробивати, пробиває у ближній кут, але повз ворота. Ну, розвиток саме руху зробив свого часу да, Мирон Маркевич. Я думаю, ви цього екс-тренера, екс-гравця чудово знаєте. Ось саме він рахується як один із ініціаторів створення руху. Удар зараз непоганий був. Помилився там на виході Рогожкін. Цей поєдинок розпочнеться за київським часом. Оксана Троян пише: рух найкращий. Дуже дякуємо. І ось зараз непогано. Чечель, Чечель, вихід сам на сам, б'є Чечель і забиває таки Чечель. Забиває на п'ятдесят восьмій хвилині цього поєдинку. Хвилина дві е, часу, якого компенсує арбітр. Ну, але, напевно, доля цього поєдинку таки була вирішена ще у таймі першому, хоча Чечель якусь надію вселяє у вболівальників, зокрема лівого берегу. Непогана передача. І міг, і мав зараз Нурніков завершувати її. Зараз намагається максимально вдало розставити стінку, хоча лише три гравці. Там Корнелюк розбігається, Корнелюк пробиває зараз Корнелюк, і який сейв від Рогожкіна, але атака триває, Коломоєць на Котловенка скидав, той пробивав, але влучив у суперника. Владислав Пановна дивиться на годинник і справді все, друзі. Чуємо ми фінальний свисток, який говорить про те, що поєдинок дев'ятого туру Національної ліги майбутнього у категорії Ю чотирнадцять завершено. Рух Львів приймав лівий берег Київ п'ять один. п'ять один на користь львівського руху. Впевнена перемога.